Чому іноді лікар може казати, що helsi не працює? По-перше, електронна система охорони здоров'я в Україні, вона знаходиться на етапі постійного будівництва. Це не стала незавершена система. І ми постійно додаємо новий функціонал, нові можливості, у нас з'являються нові користувачі. Це навантажує систему, далеко не завжди це можна швидко відслідкувати і спрогнозувати. Пам'ятаєте голосування на Євробаченні? Ну, щось не спрогнозували. От Helsi старається теж прогнозувати і пандемії, і сезонні звернення, і так далі. Але це вдається не завжди. В той же час Helsi є провайдером до державної електронної системи охорони здоров'я. І коли взаємодіють дві різних системи, то під час взаємодії можуть виникати ще більше питань. Але повірте мені, ми щодня працюємо над тим, щоб система була потужнішою, швидшою, безпечнішою і в той же час ще зручнішою для користувача.